Вітаю вас на каналі Чесний Аукціон. Сьогодні я вам покажу один альбом із колекції, який я планую придбати найближчим часом на аукціоні. Один із п'ятнадцяти альбомів. Тут супердорогих банкнот немає. В інших альбомах є банкноти в районі ста доларів за штуку. Тут є дві штучки п'ятдесят франків Швейцарії сучасні в стані ю ен сі. Ну, тобто, тобто вони десь коштують в районі п'ятдесят євро за штуку. Якщо ви бажаєте приєднатися до покупки, ви можете інвестувати частину суми, отримайте такі вигоди. По-перше, один відсоток в тиждень від суми інвестиції, тобто на рік це десь набігає до сімдесяти відсотків. І по-друге, ви зможете придбати оці ж придбані лоти в мене на аукціоні, розрахувавшись за них тими ж відсотками, які вам будуть нараховані. Для тих, хто інвестує до двадцятого травня понад десять тисяч гривень, безкоштовна доставка Укрпоштою до кінця року. Укрпоштою стандарт по Україні. Такі от банкноти в основному до тисячі гривень середньої цінової, середньої ціни. Є от і дешеві, як ви бачите. Є цікаві, багато що вибрати. Вся колекція з усього світу. Банкноти, п'ятнадцять альбомів. Скільки штук не скажу, точно не знаю, але є всі країни. Так само і Україна є, і сучасна Україна є, і У Ен Ер. Оці з купонами є, там бачу одну банкноту, п'ятдесят, здається, карбованців, а п'ятдесят гривень. З шістьма чи з чотирма купонами, точно не пам'ятаю. Ну, це такий середній альбом. Тобто є там дешевші альбоми, є дорожчі. От п'ять тисяч. Іспанія новенька була. Класна колекція. Це швидше за все хтось все життя збирав, а потім після смерті його нащадки просто принесли на аукціон всю колекцію і виставили одним лотом. Як ви бачите, не дешева колекція.
По серіям, по номерам там є навіть. Так, далі наша Швеція йде. Ну, також цікаві банкноти в гарному стані. По кілька штук, я не знаю, напевно, по серіях якось він відбирав. Ну, деякі комірки пусті. О, соточки гарні. Десь в районі тисячі гривень, напевно, в такому стані будуть. Швейцарія десять франків. О, дві п'ятдесятки. Ні, це не зовсім сучасні, але не дуже старі. Гарний стан. Оце вже сучасніші. І Сирія. Умови співпраці прості та зрозумілі. Наприклад, ви вирішили інвестувати десять тисяч гривень до дванадцятого травня. один відсоток в тиждень, за рік у вас буде шістдесят сім цілих сімдесят сім сотих відсотка, тобто майже шістдесят вісім відсотків. Цю суму ви можете потратити на придбання банкнот у мене на аукціоні з однієї гривні. ку ар код – це перехід на аукціон. Наприклад, ви через тиждень вирішили потратити, щось придбати на аукціоні за п'ять тисяч гривень. Отже, десять тисяч сто мінус п'ять тисяч, лишається п'ять сто. І вже від тої суми п'ять сто далі нараховується один відсоток.